Здоровенькі були. Літо ніяк не здає свої позиції. І хоча серпневі вечори доволі прохолодні, вдень все одно ще досить спекотно. Такі перепади температур дуже важко переносять люди з серцево-судинними захворюваннями, які мають підвищений або понижений артеріальний тиск. Як лікарі радять діяти і як переносити спеку таким особам, і що треба робити, якщо ви побачили, що людина знепритомніла, розкажемо далі. Будь-які дискомфортні погодні умови Відтік крові від серця призводить до ще більшого зниження тиску, тому людині, у якої він і так невисокий, стає погано.
У гіпотоніків артеріальний тиск, як правило, в жару знижується. І тому в них методи запобігання цьому одні. Це можна ноги в прохолодну воду, ось, обризкувати інколи обличчя також водою.
Спекотної погоди ми потерпаємо не лише від коливань тиску. Причиною нездужання можуть бути різні фактори. Тому якщо поруч на вулиці ви помітили особу, яка зблідла або знепритомніла, діяти теж слід грамотно.
Оточуючі завжди повинні прореагувати.
Комфортною вважають температуру від двадцяти двох до двадцяти шести градусів за Цельсієм. Лікарі рекомендують орієнтуватися по тому, чи почала людина пітніти. Якщо шкіра волога, значить організм захищається від перегрівання. Коли ж людина відчуває біль у серці, оніміння обличчя, слабкість у руках та ногах, потрібно негайно звернутися до лікарів, адже у такому разі потрібна невідкладна допомога. Та навіть якщо перебування на осонні переноситься легко, не варто забувати, що будь-яке відхилення від звичної для людини температури плюс двадцять п'ять градусів – це вже навантаження на організм. У спекотні дні морозиво стає улюбленим смаколиком дітей та дорослих, тому що дарує свіжість та прохолоду. Вершкове морозиво вважається найсмачнішим, тоді як фруктовий сорбет корисним та поживним. А як же насправді? І скільки таких холодних ласощів можна споживати за день? Розберемося далі.
Всі з дитинства знаємо, що найсмачніші літні ласощі – це морозиво. Але дітьми не особливо замислювались, корисно це чи ні. Кардинально ж ситуація змінюється, коли стаємо батьками, і вже наше маля просить купити пломбірчик. Як у спеку вживати морозиво, аби не спровокувати застуду, і яке саме?
Отже, перше правило таке, яке би я рекомендував, що не вживати охолоджені напої, з холодильника напої, не вживати морозиво, коли людина розігріта, коли людина розпашіла. Якщо вам хочеться чимось трошки, як то кажуть, охолодити своє тіло, то краще спочатку зайти в якесь приміщення прохолодне, чи просто посидіти в тіньочку трошки, щоб, як то кажуть, остигнути. І після цього можна вживати охолоджені напої, морозиво можна вживати також. Діткам, в принципі, можна вживати морозиво, але з великими застереженнями. По-перше, дітки десь до, до трьох, до чотирьох років, ну, так, по, по даних літератури, по даним лікарів, не, не рекомендується великі дози давати морозива.
Морозиво як молочний продукт доставляє в організм усі компоненти молока – білок, амінокислоти, вітаміни, мінеральні речовини. Молочні компоненти в ньому знаходяться в гомогенізованій формі, тобто в жирових кульках величиною два мікрони. А це означає, що морозиво дуже легко засвоюється, краще, ніж сир та вершкове масло. Але нині дев'яносто відсотків крижаних ласощів виготовляють з додаванням рослинних жирів, тому про користь подібного продукту годі й казати. Часто після вживання улюбленого десерту підвищується температура тіла і не через переохолодження горла.
Підняття температури тіла і знову ж ці респіраторні прояви, ну, наряду з кишково-шлунковими розладами. До речі, проблема дуже актуальна, особливо в літній період. І знову ж ми вертаємося до, до морозива. Морозиво як поживне середовище для мікробів, дуже часто виникають отруєння. Тим більше в теперішній час, коли контроль за, за якістю цих препаратів, на жаль, знижений. Як з санітарно-гігієнічної точки зору, скажімо, з обсіменіння мікробами і різними такими варіантами, так і з їхньою якістю. От, скажімо, морозиво замість, дуже часто, замість, для того, щоб знизити його собівартість, замість натуральних продуктів, натуральних рослинних олій вводять пальмове масло, яке вкрай негативно впливає на, на, на шлунково-кишковий тракт. Я би все-таки рекомендував застосовувати звичайне морозиво без барвників і бажано з натуральних продуктів, тому що всяке забарвлені морозиво, морозиво з шоколадом, морозиво з, з іншими якимись наповнювачами. Тут виникає ще інша проблема – отримати алергічні реакції.
Головна ж характеристика якості морозива – це його склад, який зазначено на етикетці. Спеціалісти кажуть, існує кілька національних стандартів щодо виробництва цього продукту. Якщо морозиво виготовлено тільки з молока та вершків, без домішок, на упаковці буде зазначено Д С Т У сорок сім тридцять три дріб дві тисячі сім. Саме таке морозиво дозволено вживати дітям. Щодо того, скільки ласощів можна з'їсти за день, вирішуйте самі, аби цей калорійний продукт не спонукав згадати сентенцію «п'ять хвилин на язиці і все життя на талії».
Найсвятішим і найблагословеннішим призначенням кожної жінки є народження дітей. Та коли виникає загроза здоров'ю майбутньої матері, яка може викликати непліддя, слід діяти виважено та швидко. Про один з ефективних та безкровних методів лікування подібної патології розкажемо далі. Нині різноманітні судинні патології у людей провокують прогресування багатьох захворювань, що нерідко закінчуються трагічно, констатують лікарі. Серед них і новоутвори, які ростуть та живляться через судини.
Ми говоримо про багатофакторність. Знов таки ми враховуємо спадковість. Знов таки ми говоримо про такий досить важливий фактор, як аборт жіночий. Так, чому у світі йде боротьба, активна боротьба проти абортів і активна пропаганда? Тому що все ж таки ці процедури калічать жінку. Вони найчастіше являються причиною непліддя, подальшого, подальшого, подальших гнійно-некротичних, запальних захворювань внутрішніх статевих органів у жінок. От, і, власне, являється вагомою, значущою причиною розвитку фіброміоми матки. Чому знов-таки? Тому що після таких втручань, таких втручань все ж таки порушується цілісність організму, порушується гормональний баланс.
Хірурги завдяки ендоваскулярному методу, маючи відповідне обладнання, здатні через судину потрапити до ураженого органа та, не видаляючи його, усунути патологію.
Практично безкровний метод лікування. Це не є простий метод, це все ж таки є втручання, тобто хірургічне втручання. Втручання, скажімо, на судинах, які кровопостачають безпосередньо ці міому матки. Що саме? Це є практично пломбування тих судин, які кровопостачають міоматозні вузли. І при цьому ці вузли поступово зменшуються і зникають. І не, потім не виникає потреба видаляти матку як орган або робити відкриті хірургічні втручання. Звичайно, тут величезна перевага. Звичайно, скорочується в два-три рази реабілітаційний період. Після таких втручань жінка практично на третю-четверту добу може бути виписана із стаціонару і їхати додому. Звичайно, це не є панацея. Звичайно, є строгий відбір пацієнтів на дане втручання. Переважно це жінки діторідного віку, це молоді жінки, які мають ці фіброматозні вузли, і те не один, а їх багато, тобто багатовузлова ми називаємо фіброміома матки, і ці вузли ростуть.
Скерувати на подібну операцію жінку можуть лише після ретельного обстеження, зваживши усі за і проти. Та вже нині лікарі визнають, що за таким методом майбутнє. Щоправда, в Україні досі роблять порівняно небагато подібних втручань.
В світі, в цивілізованих Як в, скажімо, європейських країнах, так і в Сполучених Штатах Америки в рік робиться до мільйона емболізацій маткових артерій. В нас в країні це обмежується півтисячі до тисячі втручань. Це якщо проаналізувати всі клініки, які роблять. Все частіше в клініках, в клініках, які мають відповідне обладнання, відповідний підготовлений персонал, тому що в нас, скажімо, ми вже практично близько десяти років як робимо ці втручання, у нас є цілий колектив, який працює над цими проблемами, і в нас є відповідне обладнання. Це є ангіограф, під контролем якого робиться обстеження судин, виявляються відповідно ці пухлини, і відповідно під його контролем робиться ця процедура, яка називається емболізація маткових артерій.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими! До зустрічі!